Привіт! Сьогодні ми будемо створювати наш перший рекламний кабінет в Google Ads. І якщо колись в старій добрій рекламній кампанії все починалося з кави, то в Google все починається з електронної адреси. Для того, щоб перейти в рекламний кабінет Google Ads, вам потрібно зайти на вашу електронну адресу і натиснути цей значок. Може бути інший варіант, ви можете ввести в пошуковій мережі Google Ads і перейти за даним посиланням. Далі натискаєте «Почати зараз». Загалом Google Ads допомагає вам і пропонує допомогу у створенні вашої першої рекламної кампанії. Проте ми будемо вчитися створювати рекламну кампанію як експерти, справжні маркетологи, тому нажимаємо «Перейти в режим експерта». Після завантаження сторінки також Google Ads пропонує вам обрати ціль вашої рекламної кампанії. Але зараз ми не будемо створювати рекламу, а лише перейдемо в обліковий запис Google, тобто нажимаємо «Створити обліковий запис без створення рекламної кампанії». Тут перевіряємо нашу адресу і валюту, в якій ми хочемо сплачувати за рекламу. В даному випадку ми проживаємо в Україні, тому обираємо українську гривню і натискаємо «Надіслати». Що дуже важливо, тут потрібно залишати галочку, оскільки Google Ads дуже часто надсилає додаткові бонуси, які ви можете витратити на рекламу. Тому залишаємо тут галочку. Натискаємо «Надіслати». І ваш обліковий запис готовий, можете його переглянути. Загалом рекламний кабінет Google Ads виглядає саме так. Звичайно, коли тут будуть створені рекламні кампанії, групи оголошень, оголошення, ми ознайомимося з ним трошки пізніше і детальніше, але це робоча область, де ви працюєте з вашими рекламними кампаніями і створюєте, оптимізуєте їх. Також є панель інструментів, де зосереджені різні функції, з якими дає можливість працювати Google Ads. Це і звіти, і можливість написати в довідку, отримати додаткову інформацію, і інструменти для створення різних аудиторій, додавання списків виключення місць розміщень. Про це все ми поговоримо трошки детальніше. А зараз я більш детальніше хочу зупинитися на передачі прав доступу до рекламного аккаунту. Для того, щоб вашим рекламним кабінетом міг управляти ще хтось, вам потрібно перейти за даним посиланням, натиснувши кнопочку «Доступ і безпека».
Зверніть увагу, що передача доступу дуже важливою є. Наразі ви є адміністратором рекламного аккаунту і можете робити тут усе: створювати рекламні кампанії, управляти платіжними засобами. Тобто, передаючи права доступу, вам треба дуже добре зважити, чи потрібно іншому користувачу передавати прям усі права на рівні адміністратора, чи, можливо, буде достатньо лише прав на створення рекламних кампаній, на їх оптимізацію або взагалі лише перегляд. Для того, щоб передати права доступу іншому користувачу, вам потрібно нажати плюсик і ось тут обрати електронну пошту, якій ви передаєте права доступу. Вводите її. І тут детальніше можете переглянути рівень прав доступу і ті можливості, які ви надаєте даному користувачу. В даному випадку я надаю права доступу на рівні адміністратора і натискаю «Надіслати запрошення». На дану електронну адресу приходить повідомлення, і даний користувач має прийняти права доступу. Після того, як даний користувач підтвердить права доступу, то тут зміниться інформація, і він переміститься ось сюди, в стрічку нижче. Все готово. Тобто управляти даним рекламним кабінетом ми можемо і з даної електронної адреси, і з другої електронної адреси. Загалом у мене сьогодні все. До нових зустрічей у нових відео, де будемо детальніше розбирати роботу з рекламним кабінетом Google Ads і створювати наші перші рекламні кампанії.